Вже, певно, протягом тижня я намагаюся вам розказати про ось такий бальзамчик для губ. Я підготувала інформацію, підготувала картинку, але як нема світла, то голова жирна, то нема настрою, то діти кричать. Ну, в общем, готувалася я до цього дві години, тому що я виписувала, які компоненти є, і порівняла його з бальзамчиком для губ, який у мене валявся в аптечці. Той бальзамчик дешевенький, такий він собі коштує п'ятдесят гривень, але по складу я там знайшла парабени. Поїхали. Павлік, не співай, це дуже чути. Співають. Кажу, мама на роботі, вони співають. Бальзам для губ. Перший компонент. Октил додеканол. Запам'ятали? Цікаво, вам потрібна ця інформація чи ні? Я така людина, що завжди люблю просто факти. І він у нас іде перший в складі, це компонент, який пом'якшує, ну, в даному випадку губи. Другий компонент. Увага! Ізононілізононаноат. дев'ятнадцять букв. Це такий емолієнт. Інтересно, є таке слово в українській мові? Ну, коротше, це така дуже полезна штука, тому що я страдаю атопічним дерматитом, і що таке емолієнт, я знаю. Ну, кажу вам, що це дуже класна штука. Фактор шкідливості нуль, а взагалі це рідина з приємним фруктово-квітковим ароматом. Його добувають з какао-бобів або з лавандового масла. І тире використовують у виробництві помад. До речі, є один сайт, де я перевіряю ці всі компоненти, і там знизу написано, в яких ще м, засобах міститься цей компонент. Ну, в переліку були такі помади, як Dior, MAC, Book, хотіла сказати. Ну, ви зрозуміли, компонент безпечний. Знаєте, і я вже думала, тут буде щось серйозне, бо там був такий компонент, який називався С двадцять сорок Alcohols. Фактор ризику, щоб ви розуміли, нуль. Це стабілізатор емульсії. Знаєте, що таке стабілізатор емульсії? Це такий компонент, який поєднує, ну, проще говоря, між собою два компоненти, які не поєднуються. Наприклад, вода і жир. Ну, це до прикладу вам. Додають цей стабілізатор і вуаля, вони поєднались. Не менш легка назва діостеріл. Хотіла поблатувати, да, і швидко прочитати, а ні, не так то було. Дізостеаріл малат. Вроді би так. Він потрібен для пом'якшення шкіри. Ну, в даному випадку для пом'якшення наших губ. Фактор ризику нуль. Наступний компонент. Що це я взяла цю кісточку? Краще ж тримати бальзамчик для губ, да, про який розказую. Канделільський віск. У мене немає м'ячика, у мене є канделільський віск. Це віск, отриманий з рослини. Він служить, в даному випадку в нашому бальзамі, захисним бар'єром. Наступний віск, який ви всі знаєте, це бджолиний. Пом'якшує, живить та має загоювальний ефект. Ну, те, що нам потрібно, да, від бальзаму. Олія дерева ши. Вона прекрасно пом'якшує наші губки, а також містить вітамін А та Е. Ще в складі є озокерит.
Так сказала, ніби я знала, поки я не пішла в Google. Це гірський віск. Фактор ризику також нуль. І останній компонент, на якому я думала, прогорить цей бальзамчик, тому що біокон прогорів, феноксиетанол. Ну, взагалі, де є слово етанол, я трошки боюсь. Але ж вже чотири роки я вивчаю, ну як вивчаю, <laughs> гуглю всі ці назви, да? Якби знаю вже про спирти в косметиці достатньо. І що є нормальні спирти, які дійсно можна додати. Але це не спирт. Це компонент з міцною антисептичною дією. Так, це стабілізатор і консервант, який використовується у виробництві косметики. Але це альтернатива парабенам. Ну, і я дуже сильно надіюсь, що це відео було для вас корисним. І наостанок покажу вам цей бальзамчик, як він виглядає, він у мене вже закінчується. Я наношу його на ніч. Е, зранку губки такі пухленькі, скажімо так. Е, дійсно видно, що вони зволожені і прям такі, як будто напітані влагою. Боже, два російські слова, це жесть, треба щось робити з цим. Пахне він смачно, і він такий твердої, достатньо твердої консистенції, скажімо, даже твердіше, ніж звичайна помада. І в сто п'ятдесят разів краще, ніж те, що навіть продається в аптеці. Ось так. А farmasi – це фармацевтична компанія, щоб ви собі розуміли. Тому що засновник доктор Туна, він був фармацевтом.